Всім привіт! На вулиці вже майже лютий і вже пора формувати, починати формувати потрошки свої кущики, готувати їх до весняно-літнього цвітіння. Е, у мене є досвідка, і рослинки мої обрізані я ставлю під лампи, де вони, в принципі, і зимують. Якщо ж у вас зараз немає ще досвідки, то я би радила з обрізкою трошечки почекати хоча б десь до другої половини лютого, коли вже буде значно довший світловий день, коли ви поставите просто вашу рослинку на віконечко і за рахунок сонячного світла, яке буде попадати на це світле віконечко, ваша рослинка буде гарно, повноцінно обростати, будуть прокидатися бруньки, з яких ростимуть міцні, короткі, невитягнуті пагінці, які в подальшому вас порадують цвітінням. Тому що обростання кущика напряму залежить від якості освітлення, не від добрив там азотних, які ви даєте або не даєте. В першу, в першу чергу як цвітіння, так і обростання рослин залежить від освітлення. Тому якщо ви маєте лампи, під які поставити рослинку, можете починати вже обрізки, і якраз до квітня місяця ваші кущики гарно обростуть і почнуться перші шикарні цвітіння. Або ж тоді трошечки почекайте ще якісь два-три тижні для того, щоб було більше сонечка. В березні то це взагалі вже в мене, наприклад, на південному вікні, то хоч ти бери і притіняй, тому що <laughs> настільки інтенсивне освітлення. От, тобто враховуємо, чи можете ви забезпечити рослині освітлення після обрізки, чи не можете. Ой, є в мене кілька таких ось кущиків, які я не різала осінню. Не до того мені трошки було цієї осені. Дуже мало живців різала, взагалі деякі кущики не обрізала, просто от як вони в мене за літо наростали, так я їх і заносила. І зараз я вже починаю трошки приводити їх в порядок. Впродовж зими, я оце, от, до речі, ШИК Grand Prix, впродовж зими я отам ось знімала з нього, бачите, подекуди живці, так прямо обрізала гілочки. Не надто переймалася, скажімо так, взагалі виглядом кущика, поки так ось він в мене був на зимовій перетримці, але до весни я хочу його гарно підготувати, гарно обрізати, сформувати, щоб він почав кущитися від низу, тому що зараз він отак ось, бачите, на таких ось уже ніжках, трошечки витягуються пагінці, тому зараз хочу обрізати, сформувати його, і щоб він уже гарнесенько обростав і вже перше цвітіння було на гарному кущику.
Чи обов'язково обрізати рослини? Ні, не обов'язково. Ні восени, ні весною. Це не обов'язково і це ніяк не впливає на цвітіння ваші обрізки. Ну, вірніше, може впливати лише відтягуючи цвітіння. Я знаю людей, які взагалі не обрізають свої кущики, ну, окрім якоїсь формуючої обрізки, де там одна гілочка е, випирає і вона якось не, е, ой, перепрошую, не комбінується, так, <laughs> з загальним виглядом кущика. Так, тоді можна гілочку якусь люди там обрізають. А також, щоб на пень різати, це зовсім-зовсім не обов'язково. Якщо вам подобається от кущик, так, тут не одна точка росту, тут їх дуже-дуже багато. Якщо вас влаштовує такий ось вигляд, такий ось, типу, знаєте, чагарниковий вигляд, то ви можете взагалі його не формувати, отакі ось залишити, він у вас буде прекрасно квітнути, і тут дуже багато гілочок уже, і буде багато суцвіть. Але я люблю, коли мої кущики починають кущитися практично від низу, тобто немає цих ніжок і просто така ось зелена шапочка наростає. Тому я буду зараз цей кущик ШИК Grand Prix обрізати. Чоловік мій <laughs> називає його баобабом, це ще з літа у нас так пішло, я йому дала волю. І <laughs> цей ШИК Grand Prix у мене наростив такі ось пагони, такі ось стебла. Ось, і чоловік якось прийшов, дивиться, вони мене під навісиком стояли, каже: Боже, що це в тебе за баобаб? А я йому дала горщик, мабуть, літрів шість. І він був молоденький, в мене, знаєте, такий всій соковитий, в інтенсивному рості. І він такий великий у мене наріс. Ну, насправді, бачила фотографії дівчат, у них вони були набагато менші кущики. Хоча цей сорт однозначно такий добрячий стандарт, він не маленький. Ось, але в мене він був просто гігантський такий кущ з товстими стеблами, йому дуже подобався великий об'єм на вулиці. І отакий ось у мене він наріс. Як я вже казала, трошечки його, бачите, скубала. Отут ось просто виривала пагінці, це ось він підсихає пагін. Тобто знімала живці там, які по замовленню. Але зараз уже так скубати хватить, як то кажуть, треба формувати кущик. Був він у мене пересаджений ось двадцять третього дванадцятого. Пересаджувала я його в торф Baltic Pit плюс Composano. Зараз уже, здається, бо був він у мене дуже в паскудному торфі, Pitfield. Взагалі погано ріс, дуже йому було погано. І після пересадки він вже отакі ось почав гарненькі листочки нарощувати і кущитися. І взагалі якось видно, що кущик ожив. Об'єм він вже освоїв. Не знаю, чи вийде мені показати, якщо чесно. Ні, не буду рвати. Це три з половиною літри, і на літо я йому теж пізніше дам більше, але зараз пересаджувати не буду. Почекаю, поки він трохи обросте після обрізки. І вже перед тим, як буду виносити, власне, на вулицю десь у квітні, не знаю, залежно від того, яка буде погода, там уже тоді дам йому об'ємчик теж, може, літрів п'ять-шість. От дуже мені він подобається. Я взагалі прихильник таких ось великих гарних кущів з великими суцвіттями, тому що, ну, я маю можливість вирощувати їх на вулиці, і чому би ні, якщо, <laughs> якщо є така дійсно можливість. Так, ну що ж, будемо Приступати, починати. Обрізати хочу дуже коротко. І зараз буду роздивлятись, як. Надіюсь, буде вам видно. Ой. Тут, знаєте, в чому проблема обрізати його дуже коротко? Що от деякі міжвузля, отут ось, такі от високі. Обріжеш коротко, тут залишиться одна брунька. Обріжеш вище, це вже буде наче й не коротко, як би мені хотілося. Тому так, зараз, знаєте, спочатку буду різати, і вам раджу, спочатку різати повище, а потім вже, якщо будуть якісь, скажімо так, потреба в якомусь коригуванні, тоді завжди можна зрізати нижче, тобто не поспішайте. Враховуйте, що не варто залишати гілочки, які отак ось дивляться всередину кущика, тому що вони будуть загущуватись, вони не будуть нормально розвиватися. Тому лишаємо гілочки, брунічки, які йдуть назовні. Якщо у вас, наприклад, отут ось нема, нема брунічки, а ви хочете зрізати тут, тоді, бачите, вибирайте листочок, який йде отак от назовні від кущика, ця брунічка теж буде рости назовні. Якщо листочок ось всередину кущика, то брунічка росте всередину кущика. Я думаю, це зрозуміло, це логічно. Так, спочатку бачу цю ось гілочку, так ось обрізаю. Так, це все потім піде на живчики. Далі. Це ось обрізаю теж отут доволі коротко. Це ось гілочка, наче би, ну, не сказати, щоб дуже назовні, але як вона буде більш освітлена, вона, ймовірно, отак ось в цю сторону піде рости. Так. Оце от не люблю, коли йде молоденька гілочка і старенька її перехрещує. Треба цю стареньку тепер, мабуть, прибирати зовсім, тому що молоді гілочки, вони більш перспективні. Я отак ось обріжу, щоб вони не перехрещувались. Тобто, знаєте, суть така, як в формуванні дерев, кущиків. Так, такий ось баобаб обрізався у нас. Чикс. Е, таке ось. <laughs> Суть така ж, як, по суті, при формуванні е, дерев ваших в саду, якщо у вас є сад, або чагарників. Тобто ви вибираєте все, що йде всередину, лишаєте ті, що йдуть назовні брунічки. І дивитеся, щоб гілочки не перехрещувались. Так, далі це ось теж прибираю таким ось чином. Тут зріжу отак, не хочу лишати тут оцю гілочку. Так, серединка якось так більш-менш. Тепер що робити отут? Отут у мене якась, так, вам не видно, тут у мене якась найбільша дилема, що мені з цими гілочками робити. Так от зріжу, лишиться одна. Зріжу отак, будуть оці от гілки, які мені дуже не подобаються, не люблю такого. Так, добре, давайте, може, з цієї почнемо.
Ось тут бруньок активних. Ну, тут ось активна брунька, я, мабуть, нижче різати не буду. Таким ось чином. От так доволі непогано. Так, ну тут оце я теж лишати не буду. Хай краще от лишиться одна брунічка, ніж, ніж оця от е, така <laughs> каряшка, тому що треба отак от тоді зрізати це, і зрізати це, і оця от рогатка залишиться. Ні, не хочу. Тому так ось. Так, запитували мене, чи я обробляю чимось зрізи. Ні, не обробляю і не бачу в цьому сенсу. Якщо ви не хочете, щоб ваші оці ось е, ранки загнили, просто потрібно дуже гарно просушити торф. Бачите, як він гарно просох, він навіть від стінок отут от повідходив. Ви просушуєте чудово торф, рослина не качає цей надмірний сік, надмірну вологу до поверхні. В результаті ці ранки швидко затягуються, тому що загнивати вони починають, коли оцей сік постійно сочиться, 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 багато вологи, ранка не затягується. Грибки, бактерії, звісно ж, на солоденький сік сідають і починаються процеси гниття. Тому для того, щоб не загнивали ваші ранки, просто гарно просушуйте торф, і вже наступного дня оці ось ранки підсохнуть, і ви можете вашу рослинку полити. Не переживайте, вона не, не помре, не засохне у вас. Що стосується присипання фітоспорином, наприклад, ну, я в цьому сенсу взагалі не бачу, тому що фітоспорин – це бактерія. Для того, щоб ця бактерія працювала, розвивалась, розмножувалась, їй потрібне середовище. Вона не буде отак ось в порошку на зрізі у вас якусь користь приносити. Її потрібно розвести в воді, там бажано навіть в солодкій воді, щоб бактеріям було що їсти, помістити її в середовище, там, у торф, наприклад. Ну, тобто там, де ці бактерії зможуть, е, як сказати, <laughs> ожити, так, почати розмножуватись, і там вони зможуть вбивати патогени. Тому що, ну, на зрізах я дійсно не бачу ніякої е, логіки сипати фітоспорин. Ну, це так, ну, можна сказати, така пігулка для заспокоєння. Ну, це, власне, моя, виключно моя думка. Мені здається, це логічним, але якщо ви звикли присипати, якщо ви думаєте, що це допомагає, краще присипте, ви будете спокійні, знаєте, <laughs> краще зробити так, як ви звикли робити. Ось, тому так ось, так ось залишаю, зрізики підсохнуть. Завтра, післязавтра полю рослинку і буду чекати вже пересадки. Можливо, полю з азотним добривом трошечки пізніше, тому що вона вже пересаджена більше місяця тому. Кущик такий був доволі крупненький, тобто він дуже багато, Мікроелементів з цього ось торфу, з трьохлітрового горшечка він уже вибрав. Тут, здається, чи додавала я? Додавала трошки, правда, осмокоту, бачу, написано. Ось, а, ну, я думаю, чесно кажучи, ну, поки не буду казати. Можливо, полю, можливо, просто комплексним добривом двадцять двадцять двадцять, там теж є азот, і цього буде також цілком достатньо для нормального успішного обростання. Тому що, як я вже зазначила, головне це на першому місці поставити зараз рослинку під хороше світло. Це перше, найважливіше, і це реально запорука успіху, щоб ваша рослинка гарнесенько-гарнесенько обростала. Так, на цьому відео буду закінчувати. З цих ось гілочок наріжу живчики. Багато відео у мене є, як я живчики нарізаю, заготовляю, підготовлюю, вкорінюю, тому на каналі можете пошукати. Все, зичу вам гарного мирного деньочка. До речі, долучайтесь до нашої Viber-спільноти, верхній закріплений коментар. Всього вам найкращого, здоров'я вам, вашим рослинкам, пишного цвітіння і скоро весна. Усміхайтеся. До нових зустрічей. Па-па!